Вся Полтава, всі полтавці, живіть, процвітайте, в мирі злагоді працюйте і місто прославляйте.
На Театральній площі у Полтаві традиційний фестиваль "Великодня писанка". Святковий антураж, багато людей, вишиванки та різноманітні костюми. І, звісно, безліч пасок, писанок, крашанок і всього, на що вистачило фантазії.
Вас вітає курочка витинаночка. Білий колір обрано не випадково, адже тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Виконана наша курочка технікою витинанка, давньою українською, яка витинанки прикрашали здавна оселі і святкові столи наших пращурів.
36-й навчально-виховний комплекс щороку представляє свою великодню композицію. Нині діти презентують величезний святковий кошик.
Ми робили це все з власними руками. Це солене тісто, це яйця та це пап'є-маше.
Представляють свої творіння по-різному.
Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Конкурс творчих робіт цьогоріч має тему "Великодній кошик". За звання найкреативніших змагаються майже 40 закладів освіти та культури Полтави. Це дитячі садочки, школи, заклади естетичного виховання та позашкільні заклади. Оглядає композиції міський голова, він же і голова журі.
Звернули увагу на кількість робіт, на об'єм робіт, на виконання робіт. І, мабуть, приємно те, щоб в роботах приймали якомога більше участь дітей.
Фестиваль "Великодня писанка" у Полтаві проводять вп'яте. Призи переможцям – планшети, а також канцелярські набори. А головне, говорить Олександр Мамай, це має об'єднати полтавців.
Хочу всім без виключення, і мешканцям нашого міста, і всій територіальній громади нашої незалежної держави під назвою Україна побажати саме головне взаєморозуміння, миру. І хай сьогодні саме заради Господь Бога всі об'єднаються.